Вітаю вас! Добрий вечір, шановні глядачі. Сьогодні ми готуємо макарони. Ще один цікавий рецепт вже з ось такою ковбаскою. Буде дуже смачно. Біжимось по інгредієнтах. Значить, макарони, це плавлений сирок, шматочок сиру брі, чесник, гострий свіжий перець, ось така сосиска. Далі в нас цибулинка ціла, хмелі сунелі, сіль, чорний перець, оливкова олія. А ось тут вершкове масло. Готуємо ми все на газовому пальнику у титановій ось такій каструльці. Спершу потрібно прибрати те, що нам тут трішечки заважає. Опа. І давайте почнемо з свіжого перцю. Ось так його нарізаємо. Чесник на цей раз чиститься досить непогано. У мене тут три зубчики. І відразу нарізаю чесник ось таким чином. Беру цибулю і відразу сюди і цибульку почищу. Так, нарізаю цибульку.
І зсипаю сюди всі наші нарізані овочі. Залишилось пів цибулини нарізати. Відразу додам трішечки оливкової олії. Як бачите, пальник я поки що не вимкнув. Сосиска йде в хід. Нарізаємо її ось таким чином. Вона дуже м'яка, тому ріжеться так. І, звісно, нашу сосиску от сюди. Прибираю каструльку і будемо розпалювати пальник. Так. Додаю трошки солі. Краще менше, ніж потім буде занадто солоне. Так, це чорний перець мелений. Трішечки також туди. Ось так. Хмелі сунелі також трішечки.
Ось так. Давайте понюхаю. О, як жаль, що не можу через камеру вам аромати передати. Також прибираю. Далі перемішую. Поки в нас все смажиться, наріжу сир. На маленькі шматочки. Так. Ну і також брі. Також його ось так. Стільки води буде достатньо. Ще тверденькі. Поки повністю ще не готово, я додаю сир.
І буде максимально смачно. Зараз треба розмішати. Так, і трішки, мені здається, солі не вистачає. Ось тепер, думаю, буде прям супер. А ну-ка, спробую. М. М. Все можна вимикати. Це вже супер. Все готово. Прям вау. Покажу вам, яка краса. Дивіться. Зараз я накрию. І всі ті макарони, що ще досить тверді, так, вони напитають залишки водички, і її не буде. І водночас так можна трішки газу зекономити. Всім дуже дякую за перегляд. Дякую, що дивитесь мої відео. До зустрічі у наступних.